Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш склад, де ми будемо розпаковувати шестикіловатний гібридний інвертор Sungrow. Давайте відкриємо його. Отже, гібридний інвертор Sungrow поставляється з усіма необхідними аксесуарами, які включені в коробку. Як ми бачимо, у вас є монтажний кронштейн, у вас є Wi-Fi адаптер, який також може працювати з локальною мережею. Так що це ваш розумний Wi-Fi адаптер, який також може працювати в якості роз'єму для локальної мережі. У вас є пара роз'ємів постійного струму і кріпильні гвинти. Це роз'єми для підключення кабелів змінного струму. Це для кабелю зв'язку, а потім для вихідного кабелю. І останнє, але не менш важливе для самого інвертора. Якщо ви пропустили будь-яке з наших відео, просто подивіться в описі нижче, де ви знайдете посилання на батареї Sungrow. Щиро дякуємо. До зустрічі в наступному відео.